Доброго всім здоров'я! На телеканалі «Скіфія» програма «Резонанс». Ми вголос говоримо про те, про що інші не наважуються. Тема децентралізації залишається топовою в регіоні вже протягом кількох тижнів. Ми, як і обіцяли, активно включились у процес інформування і обговорення розпочатих реформ. Наша трибуна відкрита для різних точок зору. І сьогодні говорити на цю, як виявилось, хворобливу тему погодились Юрій Горбенко, директор Херсонського обласного офісу реформ, і Олександр Базилєв, представник Координаційного центру громадських та політичних організацій Херсонщини. Я вітаю вас, панове.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, влада і громада, чи чують і розуміють вони один одного, з'ясуємо просто зараз. Але, пане Юрію, у мене до вас перше запитання. Скажіть, будь ласка, чи виявилась влада готовою до всіх тих труднощів, з якими стикнулися у розпочатих реформах? Як ви взагалі оцінили початковий етап децентралізації в регіоні?
Вы знаете, я бы оценил начальный этап децентрализации как успешный, поскольку в рамках этого этапа нам удалось собрать предложения территориальных громад в части того, какими они видят будущее свое объединение. Хочу сказать наперед о том, что перспективный план, который мы разрабатываем, утвердили на коллегии областной государственной администрации, сейчас рассматриваем в комиссиях областного совета, он находит поддержку как среди депутатского корпуса, так и среди управленческого персонала. Единственная проблема, которая есть у нас на сегодняшний день, это слабая информированность общественности на местах о том, что происходит. Наверху <clears throat> идет активное обсуждение. Это обсуждение осуществляется на уровне областного совета, областной администрации, районных советов, районных администраций, сельских поселковых советов. Но нужно еще усилить работу непосредственно в самих громадах, чтобы довести до каждого человека суть предлагаемой реформы.
Пане Олександру, а у вас, я так розумію, інша точка зору, і ви настільки не згодні з тим, що відбувається, що навіть разом з іншими активістами удались до пікетування будівлі облдержадміністрації. Що в першу чергу от викликало таке обурення?
Ну, по-перше, сама ідея є дуже-дуже гарною. Ми, як активісти громадськості, отримавши інформацію про те, що це не просто розмови, а вже почались реальні дії, будь-яким способом намагаємося сказати, що ми зацікавлені в тому, щоб були переміни в країні. Саме заради цього ми стояли на Майдані. Питання полягає в процесі. Ми розуміємо, що в Європі всі ці процеси вони дають дуже позитивний результат, за деякими виключеннями, які, в принципі, нас і насторожили. І, як коректно було зауважено, що Ініціювали владу, скажімо так, проведення цих реформ, а обговорення проводиться між громадянами. Да? Тобто от, пан Юрій є представник громадської організації, а не представник влади, я є представник координаційного центру громадських політичних організацій. От, а сам процес вже йде своїм чередом по тим сільським радам, обласним радам, міським радам, де переважно є, ми розуміємо, обрані регіонали і комуністи ще з попередніх часів Януковича. І це є, ну, велике занепокоєння для громади, тому що ми маємо закон, ми маємо чудово прописані принципи, які заявлені, але в черговий раз ми, як громадськість, розуміємо, що ми маємо великий ризик бути знову-таки розведеними як котята, як кажуть.
Ну, що саме вас ну, так, насторожує? Ви говорили про винятки. Які ці винятки? Ви можете зараз їх назвати, які вас насторожили в першу чергу?
По-перше, ми прекрасно розуміємо, що все, що ми робимо, нам потрібно робити в рамках закону. Закон є, ну, зовсім недосконалий, якщо сказати м'яко. Ті принципи, які прописані, я дуже коротко. Перший принцип – конституційності та законності. Другий принцип – добровольності. Третій принцип – економічної ефективності. Четвертий принцип – державної підтримки. П'ятий принцип – повсюдності місцевого самоврядування. Шостий принцип – прозорості та відкритості. І сьомий принцип – відповідальності. Про те, що принципи заявлені, супер, класно, ідею ми підтримуємо. А далі починаються складності. Складності саме у реалізації того плану, який був анонсований. І найбільші проблеми полягають в тому, що самий закон, який називається про добровільне об'єднання територіальних громад, має уже два суттєвих моменти, на які потрібно звернути увагу. Перше, чи справді це об'єднання є добровільним? Оскільки слушно було зауважено, що на рівнях сільських селищних голів це обговорюється, в обласній раді, міській раді, районних селищних радах це обговорюється, а ми, як громадські активісти, зробили експрес-опитування по тим структурам організацій громадських і політичних партій, які є координатори яких присутні в нашому координаційному центрі, і з'ясувалося, що переважна більшість людей, активних людей, частково розуміють, що десь там щось відбувається. А коли починаємо запитувати, а що ж відбувається, а взагалі немає понімання, а що воно таке? І тому ми вимушені були активно включитися в цю роботу. І стосовно назви. В самій назві є об'єднання територіальних громад. Ми запитали, а що у вас робиться з територіальними громадами? У вас є статути територіальних громад? На зборах, на яких були присутні наші активісти, переважна більшість навіть не змогла відповісти, а чи є взагалі статут територіальної громади? А чи належним чином оформлені ці територіальні громади? А чи люди знають, що взагалі існує така територіальна громада? Тобто іде подміна понять. І ми далі продовжуємо йти ленінським путем. Ми говоримо «Ленін», подразумеваем партія. Ми говоримо партія, подразумеваем іще що-небудь. І саме
Пане Юрію, я перепрошую, у вас до закону Такі ж зауваження? Вас в ньому нічого не насторожує, нічого там нема ніяких протиріч.
Вы знаете, нет совершенных законов, документов. Все, что делают люди, это несовершенно на самом деле, да? Но что касается закона, там достаточно четко выписана процедура объединения громад. Если громады считают необходимым объединиться в одну территориальную громаду, у них есть такое право. Закон им такое право предоставляет. Вы знаете, очень часто мы говорим нам о том, что нам что-то мешает. Да? Мы знаем, что мешает плохим танцорам. Мы знаем, что мешает людям, которые не хотят ничего делать, не хотят ничего менять, которые хотят, чтобы оставалось все как есть, чтобы они дальше монопольно в сельских поселковых советах держали людей за рабов и командовали ими. Это святая правда. Поэтому мы понимаем, что процесс создания объединенной громады, когда все становится абсолютно понятно, абсолютно прозрачно, когда уже свои грязные делишки утаить невозможно, то у этого процесса есть и противники. Мы отдаем себе отчет в том, что те люди, которые замешаны в коррупции, они будут против объединения добровольного создания громад.
Ну, все частіше у засобах масової інформації останнім часом поряд зі словом децентралізація або сполученням адмінреформа можна прочитати слово саботаж.
Поэтому это нормальный процесс, да.
Я так розумію, на місці супротив сильнішає.
Сильніше і ось чому. Люди поняли, что больше шило в мешке не утаишь. Что нельзя будет сделать так, чтобы ты на своих сессиях сельских поселковых советах кулуарно принимал какие-то решения, о чем люди бы даже и не знали, не догадывались. А в объединенной громаде уже сделать это будет невозможно. Да, вот под светом прожекторов все будут находиться. Поэтому, конечно, некоторые председатели, далеко не все, сельских поселковых советов, они начинают пугать своих людей. Например, рассказывать: у вас отберут землю, у вас сделают свалку городскую, у вас, да, кладбище откроют возле ваших домов, у вас закроют детские садики, ФАПы и все остальное.
Закриють дитсадок, ФАП.
Мы понимаем, что именно те люди, которые, как уже сказал мой коллега, были избраны предыдущей властью, которые вредили государству, они будут стараться вредить и дальше. Поэтому против таких людей и направлена наша деятельность. Именно поэтому и общественные организации объединились для того, чтобы совместно сделать процесс децентрализации прозрачным, открытым, доступным и гласным.
Пане Олександре, ну так, аби я для себе зрозуміла, ви у цьому напрямку, ви партнери із владою, чи все-таки ви в опозиції до неї? Ви будете сприяти чи навпаки заважати?
От якраз останні 2,5 тижні ми намагалися з'ясувати, да, чи партнери, чи ні.
І до чого дійшли?
Ми намагалися запрошувати, встановити, перш за все, діалог. Але діалог, ну, початку, будь-який будинок потрібно будувати з фундаменту. І коли ми намагалися звернутися безпосередньо до облдержадміністрації, наголошую, не до Офісу реформ, і до обласної ради стосовно, щоб нам прийшли до нас представники на круглий стіл і пояснили, дали відповідь на ті прості речі, які є засадничими. Да? Бо бізнесу потрібна що? Прогнозованість. Людям що потрібно? Впевненість в завтрашньому дні. Тому ми якраз намагалися розібратися.
Всебічно, тобто ідея гарна, супер. Але ми реально розуміємо, що нам всього відвели буквально тиждень для того, щоб між першою презентацією круглого столу Офісу реформ, яке було напрацьовано, і другою презентацією, після якого йде затвердження на колегіях і облрадах, іншої можливості реально вплинути на формування тої мапи, яка була напрацьована, це величезна робота, я мушу віддати належне. Тобто ми зараз вимушені ставати в жорстку опозицію, проводити пікети тільки за того, що питання конструктиву було, ну, знаєте, от ми зробимо і вам покажемо, що ми зробили. Ну, перепрошую, ну вже ж не совок. Ну давайте вже якось до нас ставитись як до людей, перепрошую. І в продовження цього всього у нас є конкретні, чіткі зауваження, чого б ми як громадськість хотіли б зауважити. Але навіть помічники пана керівника на відповідь, ну, на мою відповідь, а чи ви готові через коліна ламати подошву, вони кажуть, да, да, а потім думають, ой, а що я говорю?
Угу.
Тобто
Вы
Ви можете зараз...
настрій,
какие-то говорите странные вещи, да, мы все с вами свидетелями одних и тех же процессов. Мы дважды проводили круглый стол и просили вас, дайте какие-то, хоть какие-то предложения свои, да. Вы сейчас фактически фантазируете или сочиняете обстоятельств, которых не было.
Ну, зауваження є, я зрозуміла. А чи є пропозиції?
Понимаете, если есть замечания, сформулируйте их, замечания, предложения, дайте хоть что-нибудь. Ничего нет от вас. Понимаете, есть только слово одно, мне это не нравится, мне здесь непонятно, ганьба. А когда же работать вы уже будете? Если вы общественная организация, подставляйте нам плечо, плечо Ассоциации городов Украины, помогайте нам, работайте вместе с нами. А пока кроме слова ганьба или мне что-то не нравится, ничего не звучит.
Ну, от, будь ласка, коли є конкретні зауваження, ви можете їх просто зараз озвучити.
значить, є конкретні зауваження. По-перше, ми досі не отримали пояснень стосовно того, от є діалог, да?
Будь ласка.
Тобто ми задаємо питання, да, стосовно законодавства, стосовно роз'яснення саме конкретних речей. От чому відбувається саме так? Відповіді ми не маємо. Кажуть, дайте нам конкретні пропозиції до того процесу, який вже йде. Так якщо сам процес йде некоректно, він початий некоректно, тобто є зауваження...
Я перепрошую, а ви впевнені, що ви за адресою ставите запитання? Зараз ми обговорюємо закон України.
Давайте я правильно
Тут немає людей у цій студії, які брали участь у його розробці і далі у його прийнятті.
перепрошую. В законі України сказано, що є доручення Кабінету міністрів ініціювати і привести у відповідність нормативні акти, які регулюють цей процес. Тобто ми можемо це робити двома речами. Перше, ми вже використали, ми звернулися до народних депутатів, якими маємо спілкування. І друге, ми звертаємось до конкретно того офісу, який на себе взяв функції, перше, напрацювання карти, друге – інформаційного супровіду. Хоча в житті, ну, ми очікували зворотній процес. Спочатку інформування, а потім напрацювання конкретних речей. Тобто уже сама послідовність, знаєте, як в радянські часи, совок, ми волшебним конем землю всю обойдем, і пожнем, і посієм, і спашем. Тобто послідовність
А
Коллега,
зовсім навпаки.
одночасно
вы говорите лозунгами, да?
паралельно ви не можете, не можна цього робити.
Лозунгами. Скажите, пожалуйста, что конкретно нам нужно учесть, о чем еще подумать? Мы ждем ваших предложений, но не лозунгов. Лозунгами могут говорить все. Выйдите на рынок, там все говорят лозунгами.
Ми це і робимо.
Пожалуйста, есть конкретный документ. Если у вас замечания к конкретному документу, сформулируйте их, объясните их обоснованность. Они будут рассмотрены. Вот сегодня на заседании постоянной комиссии звучат те или иные вопросы. На каждый вопрос мы даем ответ. Сформулируйте хотя бы один вопрос, на который мы бы дали вам ответ. Но не вопросы типа законодательства. Мы не создаем законодательство. Мы работаем в том правовом поле, которое есть на сегодняшний момент.
Скажіть, будь ласка, ініціатива законодавчої змін у вас мається?
Вот и все. Нет, откуда? Мы Ассоциация городов Украины. Какое изменение законодательства мы можем говорить на областном уровне, если решение принимается в Верховном Совете? Или вам это неизвестно?
Мені якраз
Тобто є закон, і його треба виконувати.
Совершенно правильно, мы его исполняем.
Інформувати і працювати вже в цьому напрямку, з вашої точки зору, пане Базилєв, неможливо цього робити. Треба, ну, дійсно, є якийсь перелік, є порядок, треба було одразу сказати, а потім щось починати робити. А коли немає часу на це,
Понимаете, если поезд идет, на него нужно садиться и ехать. Поезд никого не будет ждать, поскольку установлены законом сроки принятия документов.
от якраз це і лякає.
Если вы не успеваете или не хотите разобраться, мы готовы еще раз вас пригласить, разжевать, объяснить. Не проблема, но никто вас ждать не будет. Торопитесь вместе с нами.
дивіться, пане Олександре, ну коли ви дійсно так гаряче підтримуєте цю ідею децентралізації, то ну чому б не гальмувати процес, витрачаючи, марнуючи час на пояснення, на такі суперечки, як на мене, неконструктивні. Можливо, дійсно, треба взятись разом і йти вже, коли треба йти, то треба йти. Дорогу осилит идущий.
Я вижу вас как союзника, понимаете?
Перепрошую за лозунги.
Да, я вижу вас как союзника своего. Вас, общественные организации, политические партии, потому что только мы вместе с вами сможем изменить общественное мнение, объяснить жителям сел и поселков о том, что их бессовестно обманывают, только вместе с вами. Поэтому мы, как офис реформ, протягиваем вам руку и просим о помощи.
Ми навзаєм це робимо, ми готові вам допомогти, але от щойно цей епізод знову таки доводить дуже просту річ, що у нас є розмова, але немає діалогу.
Будь ласка.
Давайте его вести, мы для
Я
Будь ласка,
этого
ще раз,
давайте його вибудуємо.
здесь и находимся.
Для цього ми зараз тут знаходимося. Давайте будувати діалог, давайте розуміти, давайте чути один одного.
Безусловно.
Тобто, тиждень назад координаційним центром громадських політичних організацій через інформаційний пікет, оскільки в інший спосіб, ну, у нас не було можливості донести інформацію, була озвучена заява узгоджена, в якій було перелік питань, які дуже терміново потрібно було б, на нашу думку, оскільки ми не є фахівцями, але ми займаємося дуже широким, так само важливим спектром робіт, але ми саме цю тему зараз викреслили номер один, тому що ця болюча тема повинна дати відповідь кожному громадянину України, кожному мешканцю Херсонської області, як він буде жити далі. Ми розуміємо важливість цієї проблеми, але, ну, на жаль, виходить так, що узгоджені, озвучені пропозиції,
Где они?
я вам ще раз кажу, ми озвучили спільно на інформаційному пікеті.
Их нет.
Тобто інформаційний пікет уже навіть не привід для діалогу. Тому що на двох круглих столах, на один не було можливості жодного представника офісу, який вирішує долю мешканців більше мільйона Херсонської області, прийти на круглий стіл громадських організацій, дати відповіді координаторам політичних громадських організацій. Ми прийшли на круглий стол, ми не змогли почути ті відповіді, два круглих столи пройшло. Тобто я іще раз наголошую, ми готові підставити своє плече.
Александр Владимирович, по-моему, вы накручиваете ситуацию вот в каком отношении. Я просил вас перенести круглый стол лично. Почему? Потому что в день, когда вы проводили круглый стол, мы пригласили 6 районов с депутатами сельских поселковых советов, районных советов, областных советов, для того, чтобы с ними проработать ту карту, которую в понедельник мы смогли вам представить.
Співпало в часі просто, так?
Я просил вас несколько раз, перенесите свой круглый стол, мы с удовольствием туда придем. Но вы знаете, мне кажется, здесь совсем как бы другое дело. К сожалению, тема децентрализации, она настолько важна, что ее начинают использовать в политических целях. Я понимаю, что для политиков наступают критические дни, наступают местные выборы. Я это прекрасно понимаю. Но тот процесс, который мы с вами начинаем, он определит территориальное устройство Херсонщины на несколько десятилетий вперед. И здесь размениваться на политические какие-то интриги нам с вами не стоит, согласитесь. И вместо того, чтобы проводить пикеты, нужно, как и мы, засучить рукава, взять лопату и работать, так же, как это делаем мы. Без ночей, без выходных дней. Вы сами сказали, какой объем работ был сделан. Помогите нам в дальнейшем донести хорошие идеи, связанные с децентрализацией, до людей. Мы вас об этом очень просим. Мы, как офис реформ, нуждаемся в вас, нуждаемся в вашей помощи. Мы на вас рассчитываем.
Пане Юрію, а як бути з людьми, я перепрошую, ну, яких не обходять ці всі зміни? Є ж така категорія людей, яка Продовжує жити за інерцією. Ви робіть там все, що завгодно, мене це не стосується. Як, от, можливо, ви, пане Олександр, знаєте, як достукатись до цих людей, як цю громадськість, от ви говорили про те, що навіть активні там, члени тієї чи іншої громади, вони десь щось чули, але не знають, що саме відбувається. А чому б не взяти отак само закон України, як ви зараз, ви його прекрасно вивчили і зараз ним апелюєте, вивчити його, і аби знати і більше розуміти те, що відбувається. Це ми говоримо про активних. А що говорити про неактивних людей?
Ну, ви правильно слушно зауважили, ми цю роботу вже робимо. Тобто ми вже займаємося роз'яснювальною роботою. Все, що ми робимо зараз через осередки тих організацій, які з нами координуються, якраз полягають в тому, щоб люди хоча б розуміли, а що це таке. На жаль, більшості цих людей потрібно доводити саме гаслами. І слушне було зауваження від нас, від громадськості і політичних партій в тому числі. Дуже є велика пересторога в тому, що той процес, який нагнітається саме такими швидкими темпами, якраз і розрахований для того, щоб передвиборчу ситуацію, яка повинна бути восени на місцевих виборах, вона може бути використана саме із неведення. Да?
Ну, не може бути, вона вже використовується. Давайте говорити відверто.
Так тим більше нас це непокоїть, і одна з вимог є, це саме відтермінувати отой процес або розтягнути його в часі. До речі, про який дуже коректно не заперечую і кажу, що в законі немає термінів обмеження. Але тут така ж деталька, є бонус, називається дотація з державного бюджету. Тобто, якщо ви не зробите дві сесії до певної, ви не отримуєте дотацію. Але знову таки, а ті громади, які не об'єднаються, вони що, не люди? Вони що, не отримують, скажімо так, з держбюджету те, що не отримали минулі роки? Тобто ми розуміємо, що є проблема. Ми розуміємо, що місцеві, якраз ми конструктив розуміємо також, що місцеві районні адміністрації, селищні ради, там є штат роздутий, там є нефахові люди абсолютно, де достатньо, кажуть, нам потрібно 5 людей, да? Тобто землевпорядник, керівник, водій, ділопроизводитель, там, і помічник. Все. Ми це розуміємо. І ми працюємо в тому напрямку, але те, що ми не змогли домовитися стосовно проведення першого нашого круглого столу, якраз є отим показчиком, що в усьому офісі реформ не знайшлося людини, яка змогла б прийти на зустріч з координаторами громадської організації, оскільки їх більше 20 чоловік було присутні,
Угу.
Правильно, нужно было выгнать 6 районов, да, которые приехали, сказать: ребята, они приехали за 200, за 150 километров по убитым дорогам.
знайти одну людину, яка прийшла б на круглий стіл.
И что нужно было с этими людьми сделать? Отправить их обратно восвояси?
Дуже дивно, чому ви не можете порозумітись? Ви говорите практично одні й ті самі речі, але не можете знайти спільної мови. І так паралельно ви не можете йти, розумієте?
Оце і є камінь.
Аби досягти якогось результату, то треба рухатись назустріч. А так можна йти по різні боки однієї дороги і нікуди не прийти.
Власне, так і виглядає.
Дуже сумно. Ви знаєте, от зараз нас будуть дивитися глядачі, вони будуть робити висновки. Тож давайте будемо виглядати гідно, аби люди нам повірили. І я, здається, вас зрозуміла, пане Олександре, ви говорите про те, що треба змінити і на місцях владу для того, аби процес децентралізації не гальмувати. Але ж пан Юрій говорить про те, що все-таки певні терміни у нас є, і нам треба до виборів вже щось, якісь результати дати. Так? Чи все ж таки можна це розтягнути в часі?
Мой коллега говорил о том, что закон Украины о добровольном объединении граждан не устанавливает сроков начала процесса объединения. Более того, мы поясняем всем сельским поселковым советам, всем абсолютно. Никто никого в шею не гонит, никто никого через колено не ломает. Если вы приняли решение объединиться, объединяйтесь. Вы знаете, мне вчера позвонил председатель Новоронцовского поселкового совета. Она говорит, мы поняли для себя, что чем быстрее мы объединимся, тем выгоднее будет нам. Поскольку в процессе объединения мы сможем получить весь подоходный налог, который собирается на нашей территории, и улучшить жизнь наших людей. Мы понимаем, что нам нужно умерить свои амбиции, да, и работать вместе, работать сообща одной семьей. Я думаю, там будет создана первая объединенная территориальная громада, поскольку в этом есть экономический смысл.
Ну, а відверто, часто ви таке чуєте?
5 или 6 громад уже на сегодняшний день готовы создаваться. Это хотя процесс еще юридически не запущен. Процесс объединения громад запускается только лишь после того, как кабинет министров утвердит перспективный план. Вот после этого начинается процесс объединения громад.
Угу.
Но некоторые сельские советы, они настолько полны решимости воспользоваться преимуществом объединения, что они уже сейчас начали эту работу проводить.
А хто прийняв рішення не приєднуватись?
Есть и такие.
Ну, от навіть поруч із Херсоном є такі.
Есть и такие. Я знаю, сегодня происходит общественное слушание в казачьих лагерях. Там люди серьезно введены в заблуждение относительно того, что у них заберут землю, закроют школу, за то, что здесь будет свалка цюрупинская под казачьими лагерями и так далее. Понимаете, людей пугают децентрализацией. Им говорят неправду, и люди не знают, как на это реагировать. Не каждый будет читать закон. Человек слушает своего депутата и хватается за голову. А, землю заберут, паи заберут, школу закроют. Да, то есть вот такая идет вал дезинформации. Поэтому, безусловно, это нужно останавливать. И останавливать чем? Правдой. Показывать каждому сельскому и поселковому совету, что он приобретет и что он утратит в процессе децентрализации.
За цим має бути контроль, мені все ж таки здається, бо розраховувати на свідомість певних голів сільських та селищних рад, пане Олександре, ви мене підтримаєте, що все ж таки треба громадськості більше.
Вот контроль и должна общественность осуществлять. Вот на них и лежит вот эта важнейшая функция.
Я з цим згодна.
Я якраз в даному моменті хочу повністю погодитись, оскільки, і ще раз проголошую, те, що було озвучено, це є абсолютно конструктивно.
Як правило, дьявол криється в деталях. І саме із-за того, що хто у нас сільські голови переважно або депутати селищної ради. І з того ж, ту інформацію, яку знаю я, я прекрасно розумію, що домовитись, ініціювати цей процес може сільський голова, селищний голова або дві третини депутатів. Причому прописано не чітко в законі або, або, або. Оце або, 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 воно ну, дуже лякає. І ми маємо велике поле маніпуляції. Ми розуміємо, що навіть сам процес початку об'єднання цих укрупнення територіальних громад, він уже є такий, який він є, і він уже насторожує. Хоча думка добра, але давайте не забувати. Те, що добре німцю, не завжди корисно українцю. Українця, у селянина, у мешканця
Не німцю, поляку. Ми в даному випадку рівняємося на польський досвід.
спитали, а що вони хочуть, як вони хочуть жити. І дійсно, ми розуміємо, що виглядає так, що ми вроді б і так, і так, і за ідею, і проти того процесу, який відбувається. Але, на жаль, так воно і виглядає, що ідея гарна, є саботаж, але люди є дезінформовані. І, на жаль, громадські організації, як і волонтери на своїх ресурсах, витягують все те, що повинні робити в інформаційному полі ті люди, які працюють саме за грантові, якщо не помиляюсь, гроші.
Нет.
Поясніть, будь ласка. Тому що ми, як громадська організація, робимо абсолютно все від нас залежне для того, щоб донести цю інформацію.
Будь ласка, одна хвилина вам на відповідь.
Я хочу сказать о том, что от нас потребуется большой совместный труд. Никто, никакой офис реформ, там всего 4 эксперта, кроме меня, ни общественные организации, о которых мы говорим, самостоятельно не смогут сдвинуть этот процесс, да, для того, чтобы он набрал оборотов. Здесь нужна совместная работа. Мы видим общественные организации в качестве своих партнеров, потому что только вы можете донести до людей эту правильную, благородную и выгодную для всех идею.
Я вам дякую, панове. Я дякую глядачам за увагу, дякую ще раз своїм спікерам. І сподіваюся, що все ж таки згодом ми спільними зусиллями ліквідуємо всі кострубатості на шляху України до кращого майбутнього. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.